Вітаю на каналі Starter РВ. Дуже короткий відеоогляд на поршневу до тракторів ем те зе та ю ем зе. В наявності маємо польського виробництва фірми T H M або TECHMOT. В комплект входить гільза, поршень на п'ять кілець, палець поршневий, поршневі кільця, кільця стопорні і ущільнювач під гільзу. Гільза йде з таким спеціальним чорним покриттям, що захищає метал від корозії, та має маркування у вигляді логотипу виробника та номеру за виробником. Поршень в комплекті йде на п'ять кілець зі схожим покриттям в окремих місцях, тих, що більше піддаються навантаженням. На поршні є його каталожний номер та номер по виробнику. Кільця стопорні та поршневий палець ніяк не промарковані. Кільця поршневі упаковані в окрему коробку, і ще кожне кільце запаковано в окремий такий пакетик з позначенням відповідно до порядку його встановлення на поршень. На кожному кільці також є логотип виробника з позначенням верху його установки. Ну і ущільнення під гільзу йдуть силіконові, що є плюсом, тому що до цього часу у інших виробників завжди були гумові. Виробник досить відомий в Європі, речі робить якісні, по європейським технологіям, тому питань по якості не виникає, всі комплектуючі йдуть одного виробника. Кого зацікавило, коментуйте чи телефонуйте, проконсультуємо, підкажемо. Також прошу поставити лайк цьому відео і підписатися на наш канал. У нас в планах ще багато цікавого і корисного відео назнімати для вас.